Навіщо? На якому основанні ви мені покажіть докази, що щось нарушив, а тоді я вам покажу.
На вимогу працівника міліції.
Працівника міліції. Ходіть, я вам покажу зараз.
На законну вимогу.
Хорошо.
Наказ, наказ 3, дивіться, наказ 3 одинички.
Ходіть, я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу законну вимогу.
То це наш наказ, а не ваш, розумієте?
Ви мені несіть.
У вас правила дорожнього руху.
Ні, ви мені несіть, я біля машини.
Закон України про дорожній рух.
Як це наш ваш? А Конституція, а президент хто вам? Есть указ якийсь у вас? Президент на вас действует или нет?
Є наказ, який регламентує діяльність, да, діяльність Держінспекції.
Правильно. Правильно, три единички. Правильно, 12 причин остановки, правильно?
11, 11.
Да, 11, Дальше, дальше.
Ну, а ну процитируй.
Суть в чому?
Процитируйте, будь ласка, її.
Мені порушення правил дорожнього руху.
Що інспектор, Секундочку, інспектор, да, прийшов, представився на це саме, повідомить причину зупинки, правильно? Прийшов, представився, питань нема, правильно, інспектор?
Да,
Вот, дальше, я сказав.
Я представився.
Ні, він представився, да, дивись, вот дальше. Хорошо, насчет цього вопросов нема.
Ну, мурчав.
Все, все, подожди, насчет цього вопросов нема, да?
Нормально, типа?
Слушай дальше.
А мені що, я збоку?
Ні, то це громадське місце.
Я в машині сидів, що в машині нельзя?
Давайте не отвлекаться от темы. Вы приехали конкретно до мене говорити?
Понял.
Давайте конкретно всі вопросы закриємо, тепер будемо со мною общаться, хорошо?
Ну.
Вот, слушайте дальше. По цим причинам інспектор, який мене зупинив, має мені надати фото, відеофіксацію або докази свідків мого правопорушення. До того моменту, коли він мені їх не дав, я йому маю право взагалі ніхера не показувати.
Почекайте, можна втрутитись на одну секундочку? Там висить кирпич, ви стоїте тут. Ну, які докази?
Докази того, що я на красний світ приїхав. Хорошо, за кирпич ніхто слова ніяких не казав.
Ні, ну-
Ні, почекайте, У вас є декілька порушень правил.
Хорошо, за
Забороняється експлуатація транспортного засобу, на якому відсутній бампер. У вас його нема на автомобілі. Це є порушення.
Це не моя машина.
Це моя машина?
Це не моя машина.
Ви були за кермом.
Да.
Ви були за кермом. Відповідає не власник транспортного засобу, а водій. Розумієте? Це вже є порушення. Он Правильно.
Водій це особа, яка керує, правильно? Я зараз керую, що ви від мене хочете?
Ти
Скажіть.
Ви керували.
Ні, от дивіться, ні, керували, ну правильно, ви коров пасли, тож я не кажу на вас пастух. Ну правильно чи ні? Ні, ну ви ж пасли коров. Ні, ну, я не- Були.
Ви вийшли за керма, ви були водієм.
Ну зараз я не водій, що я маю кому пред'являти?
Хто?
Я гражданин України, перехожий. Зараз стою на ногах.
Слава Богу, що це Придивіть, будь ласка, це посвідчення.
Дай Бог.
Ви сказали, не було причини, вам назвали три причини.
Та ні, мені конкретно причину, яку
Ладно, то світлофор, може він і недоказуємий. За те, що у вас бампера немає, є.
І дорожній знак.
Бампер, братан, мій, тюнінгується.
Слава Богу, що не тюнінгується, але забороняється експлуатація
Знімайте, знімайте.
Та ладно, перестань.
транспортного засобу.
Де таке написано?
Правила дорожнього руху.
Де, яке право?
Дивись, давай так, чуєш? Давай так, Конечно.
Я перепрошую, а у вас є права? А чого ви не хочете їх показати?
Принципіально не хочу показати. Ви бачили, що робили мені?
Він відмовляється.
Ви бачили, як мені руки крутили?
Да, бачила.
Бачили?
Да.
Дальше. Покажіть мені докази мого порушення, я тоді Та що, я що, керую ним
Воно стоїть
Пацани, буде оформлено.
зараз?
Як це?
Ну, хай буде оформлено, то що?
Фіксуєте мене, що ви фіксуєте?
Ну,
Ну тупо не розкажеш, по закону мені нічого не розкажеш.
А представтесь, будь ласка, як вас звати?
Забери камеру, що я тобі буду представлятися на камеру.
Ну так я ж мені ж на камеру треба, це ж я ж не з вами не особисто знайомлюся.
Олександр Олександрович. Буду.